Напередодні Дня захисту дітей у Центральній міській бібліотеці провели розважальний захід для дітей та їхніх батьків.
Сьогодні в Центральній міській бібліотеці відбувся захід до дитячого свята. Центральна міська бібліотека спільно з інклюзивно-ресурсним центром міським провели ігротеку для діток з подарунками, з іграми в рамках міської програми «Бібліотека території добра і підтримки».
Для дітей влаштували різноманітні конкурси та вправи у комп'ютерному класі. Після цього діти відпочили у бібліотечному кінотеатрі. А під кінець заходу взяли участь у різноманітних конкурсах та іграх. Працівники бібліотеки приготували дещо й для батьків. Поки діти розважались, дорослі розвантажувались емоційно.
Сьогодні ми займалися трансформаційним малюванням. Це частина візуального НВС. Вона допомагає знайти людині контакт з собою, зі своїми почуттями та потребами. Благодаря малюванню людина може знайти, що в неї є внутрі, достати її наружу на лист бумаги, подивитися, що можна з цим зробити, може і справити, може обійняти та поцілувати, там вже по бажанню.
Іван Новіков розповів, що людина не завжди може сказати про те, що її турбує. Саме тому вирішив допомагати людям через малюнок.
Десь у березні 22-го года я емоційно себе почував, ну, знищеним. І я ні з ким не мог за війну розмовляти, і разом з тим я розумів, що разом багато людей, які також завалені своїми емоціями та почуттями, але не можуть, фізично не можуть за це розмовляти. І я тоді задався питанням, а що можна зробити, щоб трошки розгрузити. Ну і мені прийшов как бы ответ, що а давай попробуємо вот так. Якщо не можна розмовляти, можна ж малювати.
Митець розповів, що використовує близько 30 різних технік малювання для самопізнання. На сеансі розвантаження для батьків він навчив відвідувачів деяким з них.
Ну, оцей і оцей малюнок — це якби самодіагностика. Людина споминає, які базові емоції вона іспитувала за якийсь проміжок часу, наносить їх у виді щось схоже на розу вітров на папірець, і потім домальовує. В когось виходить пташка, то в когось жук, в когось. Ну, у всіх дівчат совершенно разное получилось. А оце зимові квіти, це вправа на баланс. Там нічого складного, починаємо з того, що малюємо вісімки, Получається обично не дуже, бо, ну, мало збалансованих людей, я точно не збалансований. Поэтому намагаюся частіше робити. Восьмерки виравнюю, потім більш складно переходимо на уже багато, щоб 6, 3 вісімки було. І теж завершаємо, щоб це було на щось схоже.
Після закінчення усіх розважальних та розвантажувальних заходів дітям вручили подарунки.
За ініціативою міського голови Анатолія Вершини, відділу освіти Павлоградської міської ради, нашим діткам були приготовані такі маленькі святкові подарунки. Це солодощі і розвиваючі іграшки.
Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.